Далі вони рушають, або якщо людям є куди їхати, вони їдуть далі. А якщо немає, ми швиденько шукаємо місця для розміщення.
Дуже багато з серцево-судинними захворюваннями, з підвищеним тиском, з болями в серці. От, є з простудними захворюваннями, ну, є з шлунково-кишковими захворюваннями, різні хворі, різні.
Зустріли тут гарно, зразу накормили, нагодували нас.
На коляску катають.
Как эту предоставили, завели сюда, вот это мы тут 2 дня, двое суток здесь. Сегодня должны приехать забрать.
Доброго дня, пане Матіас. Нам дуже приємно з вами вкотре поспілкуватися. Для нас це в такий складніший час для Донеччини дуже важлива підтримка ваша, підтримка ваших колег. За підтримку ту, що ви надаєте з початку повномасштабної війни. І сьогодні ви бачили дуже плідну роботу і комунікацію органів влади з нашими міжнародними благодійними організаціями. Це дуже важливо, коли згуртувались всі.
And thank you very much for having time and preparing it even with name tags. I'm very glad to hear you not just mention the needs, but the good collaboration that seems to exist between humanitarian
Дуже дякую, що ви знайшли час зустрітися з нами. Я рад чути, що окрім потреб, які ви перелічуєте, ви також відзначаєте продуктивну та конструктивну співпрацю між гуманітарними організаціями та органами влади.
Для того, щоб розвантажити Павлоградський цей транзитний пункт, ми сьогодні були в місті Лозова Харківської області і майже так само організована робота там. Я вас дуже сильно попрошу, щоб з вашої сторони теж благодійні міжнародні організації допомогли в роботі в хабі в місті Лозова.
What Maybe it would be good for you
Я правильно розумію, що є плани перемістити цей центр до Лозової і сфокусувати увагу тільки на тому евакуаційному пункті? Або вони будуть працювати паралельно?
shift this center there
Вони будуть працювати паралельно. Зараз люди почали активно виїжджати з наближених міст до лінії фронту в Дніпропетровській області. Для того, щоб розвантажити цей хаб, ми зробили такий самий хаб в місті Лозова. Тобі ж донецькі люди будуть їхати на місто Лозову, і отака от наша команда повинна працювати теж в місті Лозова. Цей хаб, він залишається для людей з Дніпропетровської області, для того, щоб не перезавантажувати його і не робити величезне скупчення.
of supporting the evacuations and in particular the Lozova.
Я хочу зазначити, що наша сьогоднішня зустріч проходить дуже вчасно, тому що завтра в мене буде зустріч з представниками ООН. І завтра на брифінгу я буду казати про евакуацію і посилення підтримки гуманітарною спільнотою в рамках цього процесу.
Meeting this morning with the team from as well as headquarters.
Зі свого боку, я хочу зазначити, що гуманітарні організації продовжать надавати усю необхідну підтримку. Безумовно, не хотілося б планувати якогось подальшого погіршення, але ми розуміємо, що повинні готуватися до різних сценаріїв.
We are ready, and the earlier we know of further plans for transit centers, the easier it is for us to support.
І зі свого боку можу запевнити, що наша підтримка продовжується. Важливо координувати ці зусилля в правильному русі.
Ми сьогодні проговорили по всім робочим питанням від харчування до надання медичної допомоги нашим людям, а тим більш маломобільним. Евакуюється їх величезна кількість, тому нам потрібно зараз злагоджено, так як ми працювали і до сьогоднішнього дня, щоб ми працювали так і надалі.
Other places to Donetsk comes afterwards. So we will try our best.
Дякую за ваш час. Я, звісно, бажав би, щоб ми могли обговорювати більш приємні речі. В гуманітарних організаціях, в тому числі в ООН, працює багато співробітників з Донецької області.
That this Russian Federation war continues to
Вони нам завжди нагадують, що треба фокусувати свою увагу і продовжувати надавати допомогу Донецькій області.
В цій палатці на цьому хабі знаходяться одні з самих потужних представників різних благодійних організацій. Я дякую і хлопцям, і дівчатам. Вони дуже гарно виконують свої обов'язки, і нам це дуже приємно. Вони гарно спілкуються з людьми, вони допомагають, вони роблять все можливе, щоб цим людям, які виїхали за межі області, підставити плече, і нам це дуже приємно. Сподіваюся, що після завершення цього жахіття на наших умовах, після завершення війни, ми будемо працювати надалі, але вже в більш приємних напрямках, відновлювати, відремонтовувати і допомагати нашим людям, які постраждали внаслідок цієї збройної війни, такої дуже важкої, дуже складної.
Present from Donetsk Oblast for all this and more enormous support and assistance that we receive from you. Thank you so much.
I should be giving them presents for their staying to deliver.
Якщо чесно, це я повинен вам щось дарувати від нас за те, що
Ви нам
One day.
які ви сильні.
допомагаєте дуже сильно. Дякую.